Тарас Шевченко, Лілея. За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого світу, дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіти. Я не знаю, моя сестро, і цвіт королевий схилив свою головонько червону рожеву до білого пониклого личенька лілеї і заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала Брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брат єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялась, а вона все в'яла та нашого злого пана кляла, проклинала, та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстряя, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди. Будинок спалили, а мене не знаю, за що. Убити не вбили, тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою. Та ще й реготались, жиди навіть нечисті, І на мене плювали. А таке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люде віку. Я вмерла зимою під тину, а весною процвіла я світом при долині, світом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди Боже мій. В хату не пустили, а весною мов на диво на мене дивились, а дівчата заквітчались і почали звати лілеєю снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королевий світи нащо мене Бог поставив цвітом на цім світі? Щоб людей я веселила тих самих, що вбили мене, й матір, милосердний, святий Боже милий, і заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою головоньку червону рожеву на біле пониклеє личенько лілеї.